Добрий вечір, шановні колеги. Радий знову з вами зустрітися на платформі LibraMed. Сьогодні дуже близька і цікава для мене як науковця, як практичного лікаря тематика – це гіпоксична ішемічна енцефалопатія. Дуже актуальна проблема. Наше відділення, наша команда присвятила цій проблемі увагу протягом декількох років, і навіть наші співробітники, наші лікарі захистили по цій тематиці саме дві PhD-дисертації. Тому я дуже люблю цю тему. Можливо, ви побачите сьогодні деякі слайди, які ви бачили раніше, але побачите також новітню інформацію. І разом ми з вами спробуємо розібратися, як оптимально проводити менеджмент наших.